Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, третій день наших урочистостей до Марії в небо взятої, Успення Богородиці, її тріумфальне вознесення на небо і коронування на царицю неба і землі. В тих тяжких часах, в яких ми живемо, живемо сьогодні, дорогі браття і сестри, я би хотів застановитися над таким питанням, про яке люди не люблять розважати, думати, говорити, десь мати глибоко в своєму серці, а саме смерть. Ну, що таке Успення Богородиці Діво? Це є година смерті. Для Марії це було Успення, а для кожної людини, яка живе на цій долині сліз, це є година смерті. Ця година є тривожна. І сьогодні ми бачимо, дорогі браття і сестри, ще більше тих смертей, як в звичайний період нашого життя. Тому що війна, четвертий рік страшної війни, війна, яка забирає і забирає ще по сьогоднішній день не тільки військових, також і цивільне населення. Жертвою війни стають діти, навіть цілі сім'ї. І тоді виникає питання, ота смерть, що вона для нас означає? Як ми маємо дивитися на смерть реально, а маємо, ну, реально само собою, але як маємо дивитися очима християнина, що таке є смерть? І це питання є надзвичайно тривожне і болюче, але ми мусимо про нього говорити. Ми не можемо жити так, якби тої смерті не існувало, якби її не було, бо в кожній сім'ї є хтось із рідних. Якщо бабця, дідусь, прабабця, дідусь, мої рідні, знайомі, приятелі. Один мудрий чоловік сказав, якщо людина не знає, для чого вона вмирає, то вона також не знає, для чого вона живе. Здається, таке філософське питання, але просте і дуже важливо. Якщо ти не знаєш, для чого ти вмираєш, то твоє життя не мало змісту, то твоє життя не було християнським, то ти не знала, для чого ти жила на цій долині сліз. Бо тільки людина, дорогі браття і сестри, яка живе, Вона має розум, християнське виховання, і вона розуміє, до чого вона йде. Чому? Бо я знаю, для чого я вмираю. Кожен християнин має знати, для чого він вмирає. Для того, щоб повернутися додому. Бо земля – це є долина сліз і горя, терпінь і страждань. Бо земля – це є курорт тимчасовий, навіть для тих, які дуже комфортно жили і були здорові, і ніколи не хворіли, але цей комфорт, він закінчується. Він є тимчасовий. Бо життя на землі – це є, дорогі браття і сестри, наша подорож, яка все життя не можемо подорожувати, є зупинка в цій подорожі, це є година нашої смерти. Наше життя, ми є квартиранти, де хтось приходить і каже, уступіть нам місце. І тому ми знаємо, де ми маємо йти, до кого ми маємо йти. Ми, йде, ми не йдемо десь в пропасть, невідомо куди, бо якщо ми є християни, якщо ми віримо в Господа, якщо ми віримо і знаємо шість правд вір, що людська душа є безсмертна, а ласка Божа для спасіння є конечно потрібна, тоді це питання, так воно само собою. Воно є завжди тривожне, це питання, дорогі браття і сестри. Ну, бо ніхто не може мати сто відсотків впевненості, що він буде в небі, що не прийдеться йому бути в чистилищі. Але християнина не може бути розпач, зневіра, знеохочення, кінець. Ні. Смерть – це є початок. Початок чого? Нового життя. Життя в домі Отця. І тому ми співаємо, співаємо на Парастасі: «Со святим упокой Христа душу раби Твоєя, де немає ні болю, ні смутку, ні печалі, ні зітхання, але щасливе життя в Царстві Небесному». Святий апостол Павло, щоб окреслити, що таке смерть, він, що таке є небо, Царство Небесне, він каже, то, що людське око не бачило, а вухо не чуло, Господь Бог приготовив для тих, хто люблять Його. І тому Марія, преблагословенна Діва, вона, дорогі браття і сестри, також перейшла через ворота смерті, як земна людина, так, але для неї смерть була щось інше.
довгоочікуваним, блаженною святою годиною, бо вона вірила. Їй вір, в її вірі не було сумнівів. В нашій вірі ми споті, постійно спотикаємося. Наша віра є під впливом різних речей, добрих і злих. Щось хтось сказав, о, в інтернеті щось, якась там винахід, ось щось його, а Бога нема, а невідомо чи є, а яка релігія правдива, і так далі. І ми в нашій вірі постійно хитаємося, дорогі браття і сестри. Як каже пророк Ілія, ми кульгаві в нашій вірі. Кульгаємо. Бо якщо б дійсно ми так сто відсотків вірили, як вірила преблагословенна Діва Марія, не піддавали жодного сумніву катехезі, євангельській науці, біблійній науці, то наше життя було б легке і година смерти для нас би не була страшною. Але з огляду того, що та наша віра є дуже слаба, то віримо, то не віримо, сьогодні віримо, завтра, завтра якийсь хрест, переживання, терпіння, вже ми знов втратили віру, там якісь проблеми, або ми щось просили в Господа Бога, Бог нас не вислухав, о, вже немає Бога, а я так просила, я молилася, я постила, я жертвувала, а чому я не вислухана була? І тому на нашу віру впливає дуже багато середників. Марія мала ясну і виразну віру. І то бачимо тоді, коли вона стояла під хрестом, навіть коли бачила смерть свого улюбленого сина, всі його поневіряння, приниження, які він переніс для спасіння людського роду, вона ніколи не сумнівалася. Вона довіряла в найтяжчих хвилинах життя, вона вміла довіритися Господу Богу. І тому для неї смерть – це не є щось страшне, лячне, відштовхуюче. Для неї година смерти – це є щаслива година, це є блаженна година, це є свята година, бо вона знає, що вона зустрінеться там в домі, в домі Отця Небесного, з Отцем, Сином і Святим Духом, з мешканцями неба. І тому те свято Успення, перша така наука, дорогі браття і сестри, я, якщо прийде та година в нашому житті, я знаю, для чого я вмираю. Я вмираю для того, щоб осягнути небо, щоб осягнути Царство Небесне, щоб перейти з тої долини сліз і горя до місця, де немає ні болю, ні смутку, але щасливе життя в Царстві Небесному. І тому ми молимося до Матері Божої щодня. Добрий християнин має щодня молитися три Богородиці Діву і просити ласку о щасливої години смерти впродовж усього нашого життя.
Чому так сказано, якщо людина не знає, для чого вона вмирає, то вона не знала, для чого жити. Так, бо ти не знаєш останньої зупинки. Школа, інститут, бізнес, туристика, догаджання свого тіла і так далі. А Бога в тому житті в більшості людей немає. Немає недільної служби Божої, немає катехизи, немає богоугодного життя, немає шлюбного життя. Шлюб перетворився на щось таке, знаєте, для сексуального задоволення. Та партнер, та жінка, чоловік мені не підійшов, я хочу потіх тілесних, сексуальних, я собі вибираю іншого партнера. Отаке є, знаєте, баламутство без ясної віри. Та якби та людина жила тут вічно і був рай. В тому числі і для нас, українців, чекаємо тільки, щоб виїхати, бо там десь на нас чекає рай. Але ми вже бачимо, який рай є в Польщі і в інших містах світу. Нема краще, як твій дім, твоя батьківська земля, звідки пустила твої коріння, звідки ти прийшов на світ, і це є твій дім, це є колиска. А щастя, щастя і навіть мене, мене дивує, коли люди масово деколи виїжджають, і виїжджають в таких країни секуляризовані, де дітей не зможуть виховати в любові до Бога, до церкви, до молитви, бо світ секуляризований, але там краще життя для тіла. А скільки того життя для тіла, Бог його святий знає. Скажіть мені, скільки того життя для нашого тіла? Підемо на цвинтар і ми побачимо. Навіть могили дітей, які мають кілька місяців, рочків, і в юності, і так далі. Тому нам деколи бракує, дорогі браття і сестри, отого такого тверезого розуміння, тверезого розуміння, що таке щастя. Щастя для людини, для особи, для сім'ї є завжди там, де є Бог. Якщо Бог є в суспільстві, Бог є в родині, в твоєму серці, в твоїй сім'ї, ти маєш повноту щастя. Але якщо є тільки речі матеріальні, блага дочасні, і ти вважаєш, що ти є вже щаслива, ти обманюєш себе, дорогі брати і сестри. Дуже обманюєш себе. І сьогоднішнє свято нам говорить про Марію, яка для якої година смерти була щаслива, блаженною. І вона зустріла ту хвилину з великою радістю і з великою втіхою. Ну то як ми маємо та прожити життя, дорогі браття і сестри, щоб також осягнути Царство Небесне? І то дає відповідь Святе Письмо нам. Шукаємо відповідь там, як має правдивий християнин жити. Каже Христос, якщо ви любите мене, заповіді Божі для вас будуть близькі. Ви будете виконувати заповіді мої. І, як сказав слуга Божий митрополит Андрей Шептицький, що в годині смерті для кожної, для кожної людини з цілого мого маєтку, з цілого мого майна залишається одне мені – то, що я роздав бідним. Які глибокі слова. Хтось має великий бізнес, так, величезні гроші, скарби, але то переходять до спадкоємців. Опісля ті спадкоємці можуть продати, і там стояла твоя фамілія, а з часом буде інша стояти. Але митрополит каже, з усіх скарбів, які ти посідав на землі, правдиво твоїми є ті, які ти роздав бідним. Чому вони є мої? Бо вони підуть зі мною на той світ. Ті скарби, які я роздав хворому, каліку, дав на військо і так далі, то є моє, то є моє. Вони підуть зі мною до Господа Бога. Чи розумієте то? Чи розумієте, християни, ці речі? А особливо звертаюся до тих, які дуже скупі. І тримаєте на чорну годину. Розумієте ті речі, що таке жити не для землі, а збирати собі скарби для Царства Небесного. Я був голодний, ви дали мені їсти. Я був хворий, ви відвідали мене. А зробіть, зробіть підсумок кожного року. Скільки б ми мали, ти прожила п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят років. А скільком ти людям допомогла в своєму житті? Скільком допомогла сиротам, хворим, калікам, немічним? Скільки можна за це життя було назбирати скарбів, що коли Бог мене покличе туди до себе, я не стану з порожніми руками, але я буду мати великі скарби мого життя. Але нам завжди щось треба. Щось зміняти, руйнувати, викидати, меблі ще добре, але в сусіда є краще, я мушу змінити. Все отак живемо тільки виключно для засад того грішного лінивого світу, тіла.
І тому є, усвідомте собі, в годині смерти з цілого мого майна, то одне належить мені. З цілого твого майна доробку, то, що ти роздав бідним, то, що ти комусь допоміг. І уяви собі, які твої зарплатні були, який твій був достаток, як ти на Миколая своїм дітям і онукам викидала двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч, а сироти дала п'ятдесят гривень на тацу на Миколая. Чи сто. Підсумуйте. Ото є твоє то, що ти дала. То, що ти дала на тацу для бідного. Ото є твій скарб. І тому це, як то означає прожити достойно життя. Скільки ви йдете на вечоринки, в різного роду клуби, на вітер витрачаєте п'ятсот тисяч доларів, щоб похвас, похвалитися перед іншими. А коли навколо є стільки біди, людей хворих, калік, немічних, потребуючих, їдемо в відпочинок, то будемо, а, то три зірки. Що то є три зірки? Я що, жебрак? Мені треба п'ять зірок. Но, а якщо б ти взяв дві зірки, готель, а ти дав тим, які не мають. Ой, як не вміємо жити. Як не вміємо жити по-християнськи. Як не вміємо, дорогі браття і сестри, провадити правдивого християнського життя, щоб і тобі добре було на землі, і щоб ще щось заробити на небо для Царства Небесного. Сьогодні, дорогі браття і сестри, в особливий спосіб переживаємо ми всі. Переживаємо і молимося, і просимо о чудо Богородиці. Є захист святий. Отой свят, який має відбутися сьогодні в одинадцятій годині на Алясці в Америці. Як то є? Що то буде? Хтось може сказати, вже все запрограмовано, то ніхто не змінить. Можливо, і так. Але віра каже, усе, що з вірою будете просити, Бог вам дасть. І тому ми маємо ще ті останні години молитися, просити і благати опіки Богородиці над нами, над нашим народом, В таких часах благати захисту її. Чи Марія може змінити нашу долю? Може, дорогі браття і сестри. Наскільки ми серйозно просили, благали, і блаженніший закликав, щоб греко-католики постили вчора і молилися, і українці греко-католики в Америці також ту ідею прийняли, і ми молилися тих три дні і просили, але, нас, але я не скажу і не можу похвалитися, що так ви хлинули, що так ви йшли, що знайшли час на ту молитву, йти до Марії, до, Бо, до гробу Богородиці, що знайшли сте той час, йшли сте з дітьми і так далі. Ну, не можу похвалитися, було, але не так, як би хотілося. А це є наша байдужість, а це є наша недовіра до Господа Бога, що Бог може вплинути і Марія на долю життя нашого народу. І один із таких прикладів, ну, хто є в Польщі чи був, то знає, знаєте, що, дорогі браття і сестри, ту історію, а саме поляки нині святкують не тільки Успення Богородиці, але цуд над Віслою. То є дефіляди військові і так далі, і все. Але дійсно, як то сталося, коротка історія, але чому говорю? Бо в тій історії також є український слід. тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Завершення Варшавської битви, названої «Чудо на Віслі». Тобто більшовицько-польська війна. Так? Совєтська Росія поставила перед собою план дійти до Берліна і зробити всесвітню, а насамперед більшовицьку революцію в Європі. Уявіть собі, які то гарно мали так звані в переносному значенні само, і Варшавська битва. Її ще називають «Чудо над Віслою». Вона тривала з тринадцятого по двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року і стала вирішальною битвою радянсько-польської війни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Завдяки перемозі Польська республіка змогла відстояти свою незалежність, а союзники поляків у цій битві виступали, чуєте, союзниками поляків у цій битві виступали військові з'єднання Української народної армії.
двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року уряд Української Народної Республіки та Польщі уклали угоду про створення єдиного антибільшовицького фронту. Перші успіхи звільнення Житомира, Бердичева, Козятина, Києва внаслідок стратегічних прорахунків змінилися серією поразок. У серпні більшовицькі війська Михайла Тухачевського наблизилися до Варшави. У боротьбі з Червоною армією важливу роль зіграли українці, зокрема морська піхота контрадмірала Михайла Білинського і шоста дивізія Української Народної Республіки генерала Марка Безручка під Замостям дванадцять днів витримала атаки першої кінної армії Семена Будьонного, що рухалася у тил до поляків. Це є поважна справа, дуже важлива справа. І я думаю, що ми, українці, дорогі браття і сестри, не знаємо своєї історії. А як поляки святкували Успення, то я часто дивився ті дефіляди, так для історії, для цікавості. І мені було дуже прикро, що поляки півслова не згадували про тридцять п'ять тисяч українських військових Української Народної Республіки. Бо це вони здобули перемогу. Українського сліду там не було. А тридцять п'ять тисяч військовиків Української Народної Республіки стояли на стороні поляків, як союзників, боролися проти більшовиків. Але, ну, на жаль, так є. Так Путін сказав, що Друга світова війна, ми б без українців перемогли. Без мільйонів українців, без українського хліба. Ви б все перемогли без нас. І то є дуже прикро, що з однієї сторони я так злий на тих наших українців, які не хочете знати свої історії, не вчитеся своєї історії, не вчитеся, не передаєте дітям. І кожен нам поляк, москаль, інший закриває устами, не знає їм, що сказати. Чи був би цуд над Віслою, якби в Замості дванадцять днів не тримала українська армія і не воювала із, із Червоною армією? Тяжко сказати, що би тоді було.
Тяжко сказати. Але бачите, ніхто не хоче сказати, коли вимагають від українців, ви нам не дякуєте. А ви нам дякували? Одні, другі, треті, десяті. Ви нам дякували впродовж історії, що стільки наших людей полягло, які воювали в різних арміях світу. Ви нам дякували, українцям? Ви тільки до нас маєте претензії, але до себе ви ніколи не маєте претензій. Ви не хочете подивитися, наскільки ви справедливі, наскільки ви є святі, наскільки ви є побожні, коли не вмієте дякувати іншим. Ну, то є така, перепрошую, трохи емоційно, але, але то є направду. Дорогі браття і сестри, дуже тяжко. Но е, у подальшому поляки уклали дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року перемир'я з більшовиками, залишивши своїх союзників на призволяще. тридцять п'ять тисяч українського війська було роззброєно та інтерновано до польських таборів. Отака подяка. Отака була подяка. Що нас чекає нині, невідомо. Наскільки можемо щось плекати ілюзії, тяжко сказати. Бо Трамп теж назначає п'ятдесят днів, десять днів і так далі, але жодного результату після тих страху, страхилок нічого немає. Ну, побачимо, що нині той саміт покаже. І тому молімося. Так стається в долі нашого народу, в житті нашої нації, що окрім довіряти Богові, опиратися на Бога, на Матір Божу, має більше сто відсотків на нікого, окрім Господа Бога. І тому взята до неба, коронована на царицю неба і землі, Пречиста Діва Марія, благаємо тебе сьогодні, ті тяжкі часи нашого народу, ті тяжкі історії життя українців, допоможи нам. Ти не раз прославлена іконами на нашій землі, ти рятувала Почаїв, коли турки, мусульмани обложили з усіх сторін, винесли твій святий образ і просили: Мати, рятуй, і ти не опустила своїх дітей. Не опусти нас і сьогодні, Мати Божа, в тій тяжкій, такій історичній події життя нашого народу. Довіряємо Тобі, уповаємо на Тебе, віримо в Твоє посередництво, в Твоє святе заступництво і взиваємо: Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!